Понад 200 військовозобов'язаних з Франківської ТГ уже оновили свої дані у ЦНАПах. Новий закон про мобілізацію набув чинності 18 травня. Й упродовж 60 днів потрібно актуалізувати військово-облікові дані. До центрального відділення ЦНАПу навідався й франківець Сергій. Чоловік каже, нині кожен має пам'ятати про свій обов'язок.
І син на війні, так що такий час, що тут треба бути завжди готовим навіть до несподіванок. Я пробував онлайн, в мене щось не вийшло. Там щось воно буксує, та система, тому я тут.
Оновити дані у перші дні прийшов Андрій. Після служби в АТО чоловік отримав статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Та це для нього не стало причиною проігнорувати вимогу закону.
Ну, словом, вся сім'я бойова. У мене є статус і інваліда війни, і то я, як має бути, по закону. Явився на даний етап, щоб там не стояти, не чекати нам.
Оновити дані військовозобов'язані можуть через застосунок «Резерв Плюс» або ж прийшовши особисто у відділення ЦНАПу та прихопивши з собою необхідні документи.
Військовозобов'язані громадяни від 18 до 60 років необхідно звернутися у центр надання адміністративних послуг. З собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код. Працівник центру надання адміністративних послуг вносить відомості в систему, вказується номер телефону, який авторизовується, також за бажанням заявника вказується адреса електронної пошти і також вказується адреса фактичного місця проживання. Після цього дані передаються в систему і авторизовуються. Після того, коли підтверджуються ці дані, працівник ЦНАПу видає витяг з реєстру військовозобов'язаних, резервістів і відповідно підписує його і видає вже заявнику. Після цього відомості оновлено.
Послуга для військовозобов'язаних громадян є екстериторіальною, тож актуалізувати дані можна незалежно від місця реєстрації та проживання.
Зареєстрований в Києві, в Харкові чи в іншому будь-якому населеному пункті, звертаючись до Центру надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська, ми ці відомості вносимо незалежно від місця реєстрації чи місця проживання цієї особи.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.